Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щорічно у першу неділю листопада Україна відзначає День працівника соціальної сфери, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту. Цьогоріч свято припадає на 3 листопада. Соціальні працівники допомагають найбеззахиснішим членам суспільства, які особливо потребують допомоги – особам з інвалідністю, сиротам, пенсіонерам, ветеранам. Під час війни ці категорії людей стали ще більш вразливими. Також у воєнний час соціальні працівники всебічно допомагають внутрішньо переміщеним особам. Саме працівники соціальної галузі найперші простягають руку допомоги тим, хто потребує підтримки та піклування. Наше суспільство неможливо уявити без самовідданої праці соціальних працівників. Доброта, людяність, милосердя – це якості, що стали сенсом життя соцпрацівників, визначаючи їхній професійний шлях. А сьогодні, у час війни, ви постійно поруч з людьми, які втратили свої домівки, рідних, опинилися у скрутних життєвих обставинах, кого поважні літа застали на самоті. Чужий біль стає вашим, бо відчуваєте його серцем. Їхня діяльність є головною ланкою у здійсненні державної соціальної політики. Мабуть, жодна інша професія не вимагає від людини настільки безмежного гуманізму, співчуття, терпіння та віри в людей. Тому вітаємо працівників соціальної сфери з професійним святом. Шановні працівники соціальної сфери наших територіальних громад, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята Дня соціального працівника. Ваша наполеглива та самовіддана праця є запорукою того, що наші жителі, які потребують уваги і підтримки з боку держави, відчувають себе захищеними у цей непростий час. Ви допомагаєте долати життєві труднощі, додаєте віри і впевненості у завтрашньому дні. Нехай множаться ваші добрі вчинки, здійснюються найкращі плани та задуми, а уважність та чуйність приносять людську шану та повагу. Хочемо, щоб кожного дня ви розуміли, наскільки ваша праця є необхідною нашому суспільству. Ви є тими, хто допомагає людям відчувати себе не самотніми, потрібними та огорнутими теплом.
Вашу роботу сміливо можна прирівняти до роботи медиків. Одні рятують тіла, а ви душі. Сьогодні ми особливо усвідомлюємо важливість місії соціальних працівників у нашому суспільстві, їхній внесок у підтримку та допомогу людям у складні моменти життя. З нагоди свята щиро дякуємо працівникам соціальної сфери наших територіальних громад за підтримку, яку ви надаєте громадянам вразливих категорій місцевого населення, а також усім нашим співвітчизникам, які у час війни вимушені були покинути свої домівки та знайшли прихисток у наших громадах. У день вашого професійного свята хочемо сказати дякую кожному соціальному працівникові за щоденну нелегку працю. Нехай заслужена повага від людей надає вам сил і надалі. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, злагоди, домашнього затишку, звершення задумів та мирного неба. Нехай усе зроблене вами на благо людей з душею та натхненням повернеться до вас сторицею. Бажаємо кожному з вас найміцнішого здоров'я, душевної щедрості, гідної заробітної плати та здійснення найзаповітніших мрій. Ви віддаєте себе, не вимірюючи це в матеріальних цінностях, і за це вам велика подяка та низький уклін. Хай кожна мить життя радує своєю неповторністю, а віра й оптимізм надихають на нові звершення. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки та душевного спокою. Нехай неодмінно здійсняться ваші плани, сподівання та мрії під мирним небом України. Миру та тепла вашим родинам. 1 листопада – загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшанували невмирущу пам'ять про загиблих воїнів Небесного війська і згадали у своїх молитвах усіх, хто поклав свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилили голови, вони згасли, як зорі. 1 листопад був, є і залишився в українському житті однією з найбільших подій української історії. Саме тоді, 1 листопада 1918 року, після 6 століть іноземного поневолення західноукраїнських земель виникла національна українська держава, яка на основі тимчасової конституції стала іменувати себе Західноукраїнською Народною Республікою. 1 листопада 1918 року на ратушевій вежі княжого Львова замайорів синьо-жовтий прапор. Новоутворена держава проіснувала усього 257 днів, але навічно вписана в золоту книгу історії становлення нашої країни та стала однією з найяскравіших її сторінок. Світлі постаті героїв, старшин і стрільців, які ціною свого життя обороняли західні кордони української землі, стали бойовим прикладом, вояцькою гордістю та джерелом національної традиції для майбутніх поколінь української нації. Сьогодні наші славні воїни, беручи приклад з нащадків, виборюють нашу волю і незалежність ціною власного життя. Листопадовий чин був переломним у всеукраїнському значенні, і його наслідком через неповні 3 місяці стало проголошення акту злуки між проголошеною рік раніше УНР і ЗУНР в одну соборну, суверенну українську державу.
Сьогодні духовні наставники у Золочеві разом з усіма присутніми помолились за усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Сьогодні, 3 листопада, у спортзалі «Планета здоров'я» у Золочеві відбулося відкриття тренування з армреслінгу для ветеранів, яке провів чемпіон світу Вадим Савенко. Цей захід організували за підтримки Львівської обласної федерації армреслінгу та Золочівської міської ради, а також завдяки щедрому внеску добродія Ярослава зі США, який передав 100 тисяч гривень на придбання тренажерів для тренування та реабілітації військових через благодійний фонд «Золочів відроджений». Під час тренування Вадим Савенко, уродженець Золочівської громади, ділився своїм досвідом і показував учасникам основи армреслінгу. Він вважає, що спорт може стати потужним інструментом для реабілітації ветеранів, особливо тих, хто пережив травми. Серед запрошених гостей були також відомі спортсмени – чемпіон світу Павло Панасенко та чемпіон України Андрій Пікальов. Павло, який має вроджену ваду руки, та Андрій, що повністю втратив зір, надихнули учасників своїм прикладом. Тренування стало не лише можливістю покращити фізичну форму, а й способом отримати психологічну підтримку у дружній атмосфері однодумців. Учасники могли спілкуватися, обмінюватися досвідом і знаходити нових друзів. Вадим Савенко наголосив на важливості таких заходів. Тренування з армреслінгу показало, що спорт не лише сприяє фізичному розвитку, а й допомагає відновити соціальні зв'язки, що є надзвичайно важливими для ветеранів, які повертаються до мирного життя. Вадим Савенко закликав ветеранів, їхні родини та небайдужих приєднатися до тренувань. Цей захід виявився успішним і надихаючим, продемонструвавши, що спільними зусиллями можна подолати будь-які труднощі та знайти новий сенс у житті. 31 жовтня в Золочівській районній раді відбулася зустріч спортсменів з кікбоксингу з головою Золочівської районної ради Орестом Кавецьким. Оскільки голова районної ради багато років займається єдиноборствами і з особистого досвіду знає, як важко виборюються нагороди, вирішив особисто поспілкуватися з Богданом, Дариною і Андрієм про їхні успіхи. Зокрема, 23-27 жовтня у місті Відень в Австрії відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу, де взяли участь понад 1000 спортсменів із 34 країн. Серед представників збірної України були й наші земляки – спортсмени «Гетьман Спорт Клаб» Богдан Гордій, Дарина Москович та Андрій Волощак. Вони показали відмінні підсумкові результати. Голова районної ради Орест Кавецький подякував молодим спортсменам за волю до перемоги, самовіддачу, цілеспрямованість, гідне представлення Золочівського району та зміцнення міжнародного авторитету України. Побажав не зупинятися на досягнутому та подальших успіхів у кар'єрі. Також висловив слова вдячності тренеру Богдану Кішику за час, віру і зусилля, які він вклав у молодих кікбоксерів.
Важлива інформація для мешканців Золочівської громади, особливо тих, хто проживає в сільській місцевості. Якщо ви приймаєте ліки за державною програмою «Доступні ліки» і живете на території, де немає аптеки, ви можете скористатися послугою «Укрпошта. Доступні ліки». Що треба знати пацієнту? Зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, який випише вам електронний рецепт, а потім скористатися покроковою інструкцією, яку ви бачите на своїх телеекранах. Аптека сформує вам ліки, а Укрпошта доставить ліки до відділення пошти або додому. У першу неділю листопада 3 числа в Україні відзначається День працівників соціальної сфери, який викликає в душі особливі почуття. Працівники соціальної сфери – це люди, які всім іншим можуть подати приклад людяності, співчуття та милосердя. Відзначення Дня працівника соціальної сфери стало доброю традицією і знаком вдячності фахівцям, наділених особливою місією – допомагати людям. Ви щоденно піклуєтесь про людей похилого віку, осіб з інвалідністю, пенсіонерів, дітей-сиріт, підтримуєте малозабезпечені та багатодітні сім'ї, родини, що перебувають у складних життєвих обставинах, допомагаєте їм здолати життєві труднощі, повірити в себе і свої можливості, знайти вихід з найскрутнішої ситуації. Вашу чуйність відчувають широкі верстви населення і насамперед пенсіонери та люди з особливими потребами, діти, позбавлені батьківського піклування, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, безробітні та громадяни. Шановні працівники соціальної сфери, ще раз від щирого серця вітаємо із професійним святом людей, чия праця сповнена милосердя і тепла. Ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага від людей. Працівники соціальної сфери – ті, хто першими в часі війни приймає на себе виклики сьогодення, людський біль та життєві негаразди. Ви ті, хто від них не відвертається, а прагне допомогти і підтримати кожного. А тому служіння обраній справі, почуття обов'язку, доброта та душевна щедрість приносять вам заслужену людську шану і повагу. Шановні працівники соціальної сфери, прийміть щирі слова вдячності за професіоналізм та відданість роботі. Переконані, що вам вистачить снаги, витримки та професіоналізму для подолання всіх труднощів у справі покращення добробуту населення наших територіальних громад, соціального захисту тих, хто його найбільше потребує. Від щирого серця хочемо привітати із професійним святом людей, чия праця сповнена гуманізму, милосердя і тепла, працівників соціальної сфери. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служать людям, а свято принесе усвідомлення своєї причетності до великої справи соціального захисту потребуючих.
Зичимо вам міцного здоров'я, добробуту, злагоди і домашнього затишку, звершення задумів, невтомного творчого пошуку, подальших успіхів у покращенні соціального захисту населення. Щиро дякуємо вам за вашу самовіддану працю, за вашу неспокійну душу, за милосердя і співпереживання, за увагу до знедолених і незахищених. Дякуємо за те, що серця завжди відкриті людям. Щиросердечно бажаємо всім миру, щастя, сімейного затишку, міцного здоров'я, благополуччя, невичерпної життєвої енергії та відчуття важливості справи, яку ви робите. Нехай наші спільні прагнення, перемога і процвітання України якнайшвидше збудуться. Разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні!